Діти, а зараз до творчої роботи. Ми вас з Мишком запрошуємо на аплікацію. Сьогодні ми вам пропонуємо зробити свою картину «Осінній хоровод». Але ось послухайте, мені вчора ввечері Мишко розповів одну цікаву історію, і я хочу вам її переповісти. Сідайте зручно, слухайте уважно. Розповідь про листочки. Ми осінні листочки, і маленькі, і великі, злітаєм з дерев, і нас вітерець підхоплює і кружляє, кружляє, крутить нас з самої висоти і донизу. Ми кружляємо, кружляємо, дивимося на все, спостерігаємо. А коли ми втомлюємося, нас вітерець тихенько підхоплює та несе до матінки землі. І ми падаємо різнокольоровим, різнобарвним ковром на землю. Тож ми сьогодні вам пропонуємо зробити свій осінній хоровод. Дуже гарна історія, правда ж? Для роботи з аплікації нам треба аркуш паперу, е, можна кольорового, небесного кольору, жовтенький взяти, можна на білому тлі це все робити. І по декілька штучок взяти різнокольорового паперу квадратної або прямокутної форми. Тому що ми з цих форм будемо робити листочки, як я вам потім розкажу. Ще для роботи нам треба ножиці. Ви пам'ятаєте, діти, що з ножицями треба бути дуже-дуже обережними і акуратними. Маленькі наші друзі ще не вміють різати, тож їм будуть допомагати дорослі. А ми з вами вже самостійно будемо вирізати форми. Ще нам треба клей, пензлик, серветка і обов'язково ємність для обрізків. Тож я запрошую до вас, вас до роботи.
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Небо опускалося, холодом повіяло, листя загойдалося, дощиком засіяло, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє. Жовте та червоне листячко кружляє, не боїться падати, з вітерцем гуляє, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Дітки, я до роботи готова. Подивіться, у мене на столі все є для роботи. Аркуш паперу, на якому я буду робити свою аплікацію. Потім ножнички з ємністю для, подивіться, бачите, для обрізків. Потім у мене є клей і багато-багато різнокольорових квадратів і прямокутників різного кольору. Беремо осінні кольори, тому що ми будемо робити хоровод листочків. Подивіться, дітки, великий квадрат я взяла блакитного кольору, небесного. І е, бачите, як я роблю округлу форму. Я з, прямо, з квадратика обрізаю е, кутики, і в мене утворюється е, округла форма. Е, коли вона в мене буде зроблена, то я її розріжу навпіл і викладу її з лівого нижнього кута своєї роботи. Продовжуємо.
Подивіться, дітки, на своїй формі, на своєму аркуші я виклала цю округлу форму, розрізану зліва знизу. І продовжую із квадратних та прямокутних форм вирізати овали форми листя. Ви можете їх і заокруглювати, і робити більш тоненькими. Ви бачили вже багато-багато листячка, воно різне за формою. Тож, будь ласка, робимо форми листочка, великих листочків і малесеньких, тому що коли листячко підлітає вгору, ми його бачимо маленьким-маленьким, воно там вгорі кружляє. Працюємо. Подивіться, дітки, який у мене вже одержується коврик із осіннього, осіннього листячка. Воно кружляє в хороводі, вітерцем його носить. Подивіться, я вже виклала е, свою картинку, свій хоровод. Подивіться, в мене обрізочки всі на тарілочці, ножички у мене закриті після роботи. Тож тепер мені тільки залишилось наклеїти все це і, і ще один секретик буде в кінці. Я вам скажу, що ми ще з вами зробимо. Тож, будь ласка, вирізайте, старайтесь і викладайте. Коли у вас буде вже викладена ось така картинка, ваша своя, то ви тільки тоді приступите до наклеювання. Для наклеювання нам треба буде клей і серветочка обов'язково. Продовжуємо. Дітки, я сподіваюся, що наклеюєте ви листочки клеєм на серветочці. Можна взяти серветку, можна клейоночку, і на ній ви намащуєте свої листочки клеєм. Перевертаєте його. Ось дивіться, я перевернула листочок і зараз буду його наклеювати, клеєм змащувати, а потім переносити на нашу роботу. Я, дітки, вже все наклеїла і залишилось мені зробити маленький секретик. Щоб оживити нашу аплікацію, я до округлої форми, яку я наліпила з лівої сторони внизу, а ви можете і в будь-якому місці, де вам сподобається її зробити, тепер я щось зроблю і оживлю нашу роботу. Тож, дітки, старайтесь, беріть в руки або фломастер, або олівець і подивіться, що я зроблю.
Подивіться, дітки, я взяла чорний олівець і домалювала такий хвостик. Із округлої форми я одержала собі парасольку. Так мені захотілося прикрасити свою роботу. А ви творіть по-своєму. Чекаю від вас роботи. Мишко дуже чекає, дуже-дуже. Цьом!